Таємниця зниклого полку в Галліполі. Перша світова війна – одна з найстрашніших і найкривавіших сторінок в історії людства. Мільйони людей, більшість із яких звичайні чоловіки та жінки, були кинуті у вир безжальної боротьби за владу, території і політичні амбіції. Серед тисяч загиблих і поранених – історія, яка залишається загадкою до сьогодні. Це історія про 5-й батальйон Норфолкського полку, який у 1915 році зник без сліду під час однієї з битв у Галліполі. Уявіть собі, ці солдати пішли у туман, щоб виконати свій наказ, а коли він розвіявся, нікого з них вже не було. Жодної пояснювальної записки, жодних свідчень. Лише таємничий туман і порожнє поле, яке стало свідком цієї неймовірної події. Що сталося з цим полком? Чи була це просто військова трагедія, прикрита таємницею часу, чи щось більш загадкове? Сьогодні ми зануримося у подробиці цієї історії і спробуємо розкрити цю таємницю разом. Галіпольська кампанія – одна з ключових операцій Першої світової війни, що стала символом героїзму, жорстокості та стратегічних помилок. Основна мета кампанії – відкриття морського шляху до Російської імперії через Дарданельську протоку. Цей шлях був надзвичайно важливий для постачання союзників і підтримки фронту на Сході. У 1915 році війська Антанти, британці, французи, австралійці, новозеландці висадилися на півострові Галліполі в Туреччині. Проти них стояли війська Османської імперії під командуванням Мустафи Кемаля, який пізніше стане відомим як Ататюрк. Серед цих військ був і 5-й батальйон Норфолкського полку, частина британської армії, сформована здебільшого з добровольців із англійського графства Норфолк. Ці чоловіки, переважно прості робітники, фермери, службовці, пішли на фронт із почуттям обов'язку та надією повернутися додому. Вони не були професійними солдатами, але швидко навчились воєнній дисципліні і стали надійною частиною армії. Галліполі стала їхнім випробуванням на міцність, де кожен день означав боротьбу за виживання. Ранок 12 серпня. День починається з спекотного сонця і напруженої тиші. 5-й батальйон Норфолкського полку отримує наказ прорвати оборону на стратегічному пагорбі, який контролюють турецькі війська. Поряд із ними новозеландські сапери, які незабаром стануть свідками дивної події. Коли солдати почали рух через гористу місцевість, над ними опустився густий туман, який не розсіювався, незважаючи на ясну погоду. Цей туман ніби жив, він тримався на одному місці, нависаючи над землею. Солдати пішли у цей туман, і більше їх ніхто не бачив.
Незабаром туман піднявся, але на полі бою не залишилося ні живих, ні мертвих. Лише порожня земля, де мав бути бойовий загін. Після зникнення полку розпочались масштабні пошуки. Командування було вражене і збентежене відсутністю будь-яких слідів. Впродовж наступних місяців було знайдено кілька тіл солдатів у важкодоступних місцях далеко від лінії фронту. Офіційна версія: батальйон потрапив у засідку, був оточений і знищений або взятий у полон. Проте виникло багато запитань. Чому турецькі війська не повідомляли про великий трофей? Чому тіла солдатів були розкидані по значній території? Історики й дослідники досі сперечаються про справжні причини цієї трагедії. Існує кілька альтернативних теорій, що пояснюють загадкове зникнення полку. Перша — тактична помилка. Деякі історики вважають, що батальйон через неправильні накази вийшов за межі безпечної зони, потрапив у перехресний вогонь і був розгромлений. Другий — аномальний туман. Новозеландські сапери, які були поруч, стверджували, що бачили густий туман, який не підкорявся законам природи. Коли туман розвіявся, полк зник. Третя теорія — НЛО. У 1960-х роках в газетах з'явилися статті, в яких загадковий туман назвали транспортними засобами інопланетян. Ця версія, хоч і викликає сумнів, але стала популярною серед любителів містики. Четверта. Прихована трагедія. Існує думка, що командування замовчало деталі бою через масштаби поразки, аби не деморалізувати війська та громадськість. Ці гіпотези досі викликають жваві дискусії і додають історії ще більше загадковості. Більше 100 років минуло від тієї трагічної події, але загадка зниклого полку в Галліполі досі залишається невирішеною. Чи була це проста військова катастрофа? Чи ховається за цим щось незбагненне? Запрошуємо вас долучитися до обговорення. Що ви думаєте про цю історію? Пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії з минулого.